На Прикарпатті поліція ліквідувала канал збуту наркотичних засобів. Слідче управління спільно з оперативниками карного розшуку встановили, що незаконний бізнес з розповсюдження заборонених речовин організували двоє мешканців Івано-Франківська. Фігурантів затримали на гарячому. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Поліцейські з'ясували, що до протиправної діяльності причетні тридцятичотирирічний та двадцятивосьмирічний мешканці Івано-Франківська. Обоє фігурантів раніше судимі. Із залученням оперативних можливостей кримінального аналізу поліцейські задокументували три факти збуту особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено. Йдеться про канабіс. Двох фігурантів було затримано на гарячому після останньої спроби збуту. Під час обшуку за місцями проживання чоловіків було виявлено та вилучено наркотичні речовини та засоби, пристрої для вживання, порошкоподібні речовини та інші речові докази. Все вилучено направлено на проведення відповідних експертиз. Обох фігурантів затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Чоловікам вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Суд обрав для правопорушників запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії щодо встановлення каналів отримання наркотичних засобів та усіх причетних до їх розповсюдження. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.